І чашу треба буде прогуглити. Ціну побачили, а ми йдемо далі. Для цієї розпаковки я змінив кадр, скоріш за все, мене не буде видно, але зараз ви зрозумієте чому. А, вперше нам, можна сказати, попадається мебель, якщо це можна назвати мебелью, але це взуттєва поличка, вона пластикова. А, в цілому, в цілому я б сказав, що все-таки можна вважати це мебелью. І якщо не вважати оті столики, які нам до цього попадались. Хоча, якщо ми це вважаємо мебелью, то і то. Тоді ладно, попадалось нам уже. Зараз ми її спробуємо зібрати. І після цього подивимося, що вона себе е, представляє і скільки вона вартує.
Зима настала, сніг летить у очі, в полях тривожних ми стоїмо, мов вишні.